Любі друзі, всім привіт! Схоже, я дуже сильно закохалась у сукуленти і всерйоз планую зібрати колекцію цих рослинок. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо в кінці, в другій частині цього відео, я поділюсь дуже особливою і неочікуваною радістю для мене. І сьогодні мені пощастило придбати ось такий чудовий граптоседум бронз. Тут кілька рослинок, дуже чудові і доволі таки немаленькі, зокрема ось ця красуня. І також сьогодні я придбала ось таку маленьку гарну хавортію альбу. Ці рослинки я збираюсь найближчим часом пересадити. Зокрема, з хавортії я хочу зробити цілу композицію, але ще придбала для цього не всі рослинки. Тому буду поступово туди досаджувати ще деякі з цих чудових рослинок. А зараз я поділюсь дуже особливою для мене рослинкою, яку я сама для себе неочікувано сьогодні придбала, хоча зовсім цього не планувала і не очікувала, що я її взагалі зможу побачити. Ось моя новинка, яку я сьогодні купила. Взагалі не очікувала, що в одному з магазинів звичайних супермаркетів може бути квітучий гімнокаліціум. Як я розумію, як я вже повивчала трохи, це гімнокаліціум Бальда. Хоча я можу, звичайно, помилятись, бо коли ми купуємо квіточки в супермаркеті, то зазвичай там ніколи немає їхнього сорту і виду. Зазвичай просто пишуть кактус на наліпці в асортименті. Це найпоширеніше з того, що ми можемо зустріти. Подивіться, які у нього чудові квіти. Він має таке чудове яскраве забарвлення, просто красень. Неймовірно гарна чудова рослинка. Я дуже мріяла, щоб у мене з'явився ще один гімнокаліціум, бо у мене є один, але він ще достатньо маленький. Ось така у мене неймовірна радість. Я коли побачила цю квітку, не змогла втримати просто гучної радості. Любі мої, я вам всім бажаю, щоб у вас також були особливі моменти, особливі маленькі радості, які ви робите саме для себе, зокрема в ці важкі часи. Бо це дуже-дуже важливо. Можливо, це буде щось зовсім інше. Але я бажаю, щоб такі радісні моменти і особливі для вас обов'язково були в вашому житті. Всім бажаю миру, міцного здоров'я, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!